Сьогодні день, який не вернеш, а завтра мить, яку забудеш. Чому, народе, ти ще терпиш? Скільки у сні ти ще пробудеш? Сьогодні смерть одного сина, а завтра гине весь народ. У чому Україна винна? Можливо, винен наш розброд? Сьогодні матір ти зневажив, а завтра корінь твій прогнив. І землю ти вже не відважив, усе забрали, що хранив. Сьогодні брат чудовий і великий, а завтра знищив тебе вмить. Ти силу де візьмеш тепер, безликий, коли вже серце защемить? Та встань нарешті, зрозумій, що ти, людино, важливіше. Перебороти в серці ти зумій, стереотипи ти розвій. Герой не лише той, хто вмер на полі. Герой – це той, хто береже своє. І поки ти іще на волі, повстань, і все буде твоє.